Їхали.
Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 2 серпня 2024 року. І вкотре ми хотіли з Володимиром Ісаєнка зупинитися біля гібридної форми Шаповалова під назвою Клубничний. Це вже хід продаж. Він навіть перевищив кількість продаж від Юпітера. Ну, це особисто у мене дуже популярна форма. В цьому році він достиг раніше, набрав такий фіолетовий колір. Ну, а смак, як завжди. Миколаївич, ще вкотре скуштуйте. Тут і балакати нічого. Я кажу, перші нотки — це присмак полуниці, а потім карамельний. І головне, що він м'якосім'янник. Якщо не прискіплюватися, то можна його споживати як кишмиш.
Та, по-моєму, в мене кісточки не попалося. Може, вона м'яка?
М'якосім'янник.
Да? Ну, в общем, я з'їв і не почувствував, що там він м'якосім'янник, як безнасінневий. Дуже смачний. От, смак і клубника, чи полуниця, і
Ось зараз покажу вам.
карамель.
Ой, випала. Ну, зараз іще.
Дітворі, якщо дати таку ягоду, то вони будуть у великому захваті.
Ось ногітком, бачите, раз. Ну, маленьке зусилля.
Угу.
І вона роздавлена. Вона навіть всередині он, як якась м'яка, тільки оболочка той насінини. А там таке, як, ну, як у кавуна м'яка чи що. Ну, в общем, споживається вона. Ой, ну цукру вже на 2 серпня предостатньо. Він повністю готов до споживання вже. Тут нічого і казати. Гарна ягода, гарний смак. Мінус 26, неукривний. Як бачите, я в цьому році не гнався за великими гронами, а позалишав дві середніх розмірів, для того, щоб він достигав краще від верхньої до нижньої ягодки, рівномірне дозрівання йшло. Загальна вага десь тут, я думаю, кіло 300, в кращих випадках, як отут, мабуть, і 1,5 кілограма є, а може і більше. Ну, залишив по дві грони і їх укорачував, не робив їх великими.
Це забезпечує, ще раз повторюся, рівномірне дозрівання ягоди, що важливо для покупця. Не таке, що, знаєте, тут куштуєш дуже солодко, а тут уже смак нейтральний. Так що, ну, такий агроприйом застосував. Ну і він нормально себе проявляє за такої агротехніки.
Да, чудовий результат. От, мені там колись те саме писали в коментарях, що хіба бувають такі великі грони. Ну, от вам якраз такі грони є, більше кілограма. І то це різані були суцвіття. А взагалі-то в прошлому році ми знімали там, по-моєму, за 2 кілограма було.
Ну, не пам'ятаю, за два.
Чи то позапрошлому.
Ні, в тому році були дуже потужні. Ви можете вставити фото з прошлого року, щоб люди не переглядали на прошлий рік. Ну, були до 2 кілограмів, якщо я не помиляюся.
Так, були.
Лоза потужна, визріваю, ось мізинець прикладу. Бачите, така лоза. Так що він тягне нагрузку, все тягне. Ягодка ось на відрив. Ну, тут можна стояти і щипати цю ягоду. Або, да, ще, да, бутилочку вина, як ви кажете, поставити поруч.
І розказувати щось. Угу.
І можна цілий день провести.
Ну, вина треба сухого таке, з кислинкою, тому що ягода дуже солодка. Якщо взяти вино солодке, то не піде. А такий сухарик якраз хорошо.
Ну, для контрасту.
Ну, да. <laughs> Ну що, дякую тобі, Олександре, що показав таку гарну. Вкотре, це ми вже, мабуть, четвертий раз знімаємо його, якщо не п'ятий, да?
Та якщо не більше. Да.
Чудова, чудова форма винограду, достойна стати сортом, якби провели їй державні іспити. Ну, після війни, може, таке і зроблять, то що дуже перспективна, дуже надійна, щороку отримуємо урожай. Значить, по поводу обрізки, от, яку їй довгу чи коротку, на якій бруньки, та в тебе все довго, а от перша плодоносяща лозина,
У мене все довга обрізка. Та он, я бачу, третя брунька, а то й друга.
третя брунька, то є середня гарантована,
Ну тут не видно, ось тут ось видно, дивіться, зверніть увагу. Пройдіть трошки далі. Ось бачите, ось пагін був торічний. Перша брунька, друга брунька. Ось теж зачепилося дві гроночки.
ну, середня обрізка гарантована, ну, мабуть, краще все-таки довгу робити.
Так що,
Для цієї форми.
Їм і насолоджуюсь. Оце розмовляємо, так що вибачте, що трошки хрущу, хрустить, плямкотить, але відірватися від неї неможливо.
Плямкою, да? <laughs> Так. Дякую, Олександре, дякую всім глядачам, хто дивився відео до кінця. От. Всім щедрих врожаїв, здоров'я, мирного неба над головою і до побачення в наступному відео.
На все добре вам.